Говорила Манька, не ехай в Украину, но уехал и как червь под Херсоном сгинул.
Зовсім недавно українці несамовито сміялися з того, як росіянці бездарно крадуть наші пісні і переспівують їх російською.
Ветки калин наклонились.
Вам теж блювати захотілося від цього перекладу і цього пенія? Одним словом, після телевізорів, унітазів, пральних машин, металу, зерна, росіянці крадуть уже й культурне надбання. Ці пародії жалюгідні, такі ж жалюгідні, як і культура, прости господи, Російської Федерації. Як кажуть на Росії, якщо умирать, так з пісней. А з огляду на те, що пісні у окупантів лайно, то й не дивно, що вони гинуть так само, як лайно. Так, всі російські солдатики їдуть до України ставати перегноєм під пісні часів Другої світової. Ну і сам цей антураж – гармошка, фронтові 100 грам, все як у часи, коли діди воювали. Хай би краще їхали гинути під «Расцветали яблони и груши», аніж під той новий шлак, який вони придумують. Бо навіть в СССР не складали таких похабних пісень. А от для нинішніх потомків воювавших дідів без дешевої водки нічого не робиться, і мобік перед уходом на фронт має в умат нахерячитись з батянею.
Мне отец сказал на пасашок: береги ты жизнь свою, сынок. Водки я стакан засажу до дна, будь ты, падла, проклята война.
Тут, до речі, упускається момент, що майбутній хороший русський ще б'є мордяку своїй жінці перед тим, як іти на війну. Но є в цій пісні і правдивий момент.
Я ведь как собака землю рыл, но догнать свой гроб не хватило сил.
А знаєте що? Ця убогість російських воєнних півцов – це не набуте нинішнім поколінням путіноїдів, а тягнеться віками. А ще зверніть увагу, як вони згадують у своїх піснях трупіків.
Спасибо, что не бросили нас в трудный час.
Стоп-стоп, в смислі не бросили. Гіві і Моторола давно ж уже на концерті у Кобзона. До речі, якщо ви не впізнали, то на цьому відео такий собі Денис Майданов. Це саме той артист, який ще до 14-го року збирав Палац Україна, а тепер він ярий путініст і якийсь там навіть чиновник на Росії. Так що, будь ласка, кілька разів думайте наступного разу, на які концерти ходить і яку музику слухать. Бо як і раніше, так і зараз цей Майданов співає відверту похабщину і діч. Повірте, слухать всі ці висери з ротів росіянських недоартистів – робота не з легких. Не тільки через якість, бо таке враження, що записували ці пісеньки десь у вигрібній ямі у Мурманську, а перш за все через суть, бо у своїх побєдоносних треках росіяни самі зізнаються, що вони, наприклад, нищать Донбас.
Изрезан по сердцу старый Донбасс окопами времени Z.
Ну, але і про якість теж не треба забувати.
Россия, Наша гордость, наша сила, вечна слава героев войны. Пришло время русской весны.
Мені здається, що от цього треку повинно вмирати ну прям дуже багато російських солдатиків. Хоча не настільки багато, як від куль українського війська, бо треба ж дати нашим воїнам насолодитися процесом перетворення росіян в удобрення. Коротше кажучи, від сучасних російських пісень про війну хочеться ригати. І оці ригаки – це істинне лице російської культури, та й російських людей теж. На щастя, у нас такого не роблять. Хоча зрозуміло, з чим пов'язана деградація мізків росіян. Бо я думаю, що тільки створіння без мізків могло написати таку пісню.
Донбасс не прогнулся, Донбасс не сломался, Донбасс будет помнить подвиг отцов.
Це про який такий подвиг яких таких отцов, які знищували українців під час голодомору на цих територіях? Но знаєте, що дійсно гарно у всіх російських піснях? Що в кінці кожної пісні вони або спиваються, або вмирають.
Пусть ватником зовут и оккупантом, солдат, погибший родину хранит.
А взагалі-то є одна пісня для підняття духу російських солдафонів. І признаюся, що під час її прослуховування дійсно гордость аж розпирає.
Он говорил, что задача фигня, что Киев возьмем мы легко за 2 дня. Поставим тут всех на колени, но нас разъебали здесь в говно, нас разъебали здесь в говно. Лежим повсюду без рук, без ног.
Одним словом, російські воєнні пісні – це гівно. Вони всі про смерть, про безісходність, про горілку і подвиги дідов. А от українських воєнних пісень за час повномасштабного вторгнення з'явилося багато, і під них дійсно хочеться боротися за свою землю, за своїх людей синьо-жовтими сердечками. І саме під ці пісні ми переможемо російську наволоч.